Ну, зараз це, я взагалі вважаю, потрібно жити війною. Ти можеш жити в тилу, але війною. Трутнем сидіти не потрібно. Потрібно щось зробити. Всебічно потрібно допомагати. По одній простій причині. Закінчимося ми, прийдуть вони. І там, знаєте, там я, там людина, я ярий патріот, я задонатив 10 тисяч гривень на ЗСУ. Це класно, це дуже класно. Але якщо ти можеш зробити ще щось, потрібно жити і робити ще щось. Кажу, я зараз віддам любому 10 тисяч гривень, якщо він поміняється зі мною місцями. 15 дам. Поміняємося місцями. І ти будеш тут сидіти, а я тобі буду по 15 тисяч гривень докидувати. На не ЗСУ, не на тебе, а на ЗСУ. От і все. От перші півроку війни у нас всі були дружні. Ми були колективом, все було хорошо. Там ми були, ну, велика країна була. А тепер у нас везде предатели, везде зрадники, везде изменники. Там він поганий, я хороший. Розумієте, всі там, ага, він в телевізорі, значить він, його часто видно, хоче в президенти. Або там хоче в депутати. Ну, везде якась зрада. Він...
Ви за цим стежите?